Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». У студії працює Олена Микитенко. Сьогодні ви побачите наступне. Управління з надзвичайних ситуацій продовжує поповнювати матеріальний резерв на випадок надзвичайної ситуації в енергетичному комплексі – одне з питань апаратної наради при міському голові. В рамках передвиборчої кампанії кандидат у народні депутати України від блоку Петра Порошенка Іван Боршош зустрівся з працівниками підприємства «Водоканал». Спортсмени з Шостки, Конотопу, Херсону та Київської області на всеукраїнському ветеранському турнірі з гандболу виборювали Кубок імпульсу. З січня по вересень цього року у громадських та тимчасових роботах було задіяно майже чотириста сімдесят три жителів Шостки. У навчальних закладах контролюють температурний режим та рівень захворюваності учнів. Управління з надзвичайних ситуацій продовжує поповнювати матеріальний резерв на випадок надзвичайної ситуації в енергетичному комплексі. Ці та інші питання розглядалися під час апаратної наради при міському голові. Докладніше у сюжеті Світлани Євменової.
За дев'ять місяців поточного року на виплати для шосткинців, задіяних у громадських та тимчасових роботах, було витрачено чотириста сімдесят тисяч гривень. Фінансування здійснювалось за рахунок місцевого бюджету та коштів центру зайнятості. Про це доповіла Людмила Кошик, директор Шосткинського міськрайонного центру зайнятості. Вона уточнила, що ця сума значно перевищила заплановану на початку року.
З огляду на складну економічну ситуацію, що склалася в країні, зменшення кількості вільних робочих місць в місті для працевлаштування безробітних місцевою владою було прийнято рішення про фінансову підтримку безробітних, збільшивши видатки на організацію громадських робіт майже на шістдесят тисяч гривень. У свою чергу міськрайцентр зайнятості звернувся до Сумського обласного центру зайнятості. Питання збільшення кошторису видатків на організацію проведення громадських робіт міста Шостка було вирішено позитивно.
Окрім того, Людмила Прокопівна зазначила, що по закінченню терміну тимчасових робіт на постійне місце праці запросили тридцять одну особу. Таким чином, план по наданню додаткової соціальної підтримки населенню, яке шукає роботу, вже виконаний на сто десять відсотків. В основному населення було задіяне в роботах по благоустрою та покращенню санітарного стану міста, зазначила посадовець.
Громадські роботи проводились на підприємстві комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд». Виконані наступні роботи: це очищення ґрунту під бордюрами, побілка бордюр, прибирання вулиць Леніна, Карла Маркса, проводилось озеленення вулиць та розробка клумб на вулицях Леніна, Марата, Карла Маркса, Кірова, площа Октябрьської революції.
Завершується ремонт в пологовому відділенні. Спільно з водоканалом зроблено багато роботи по заміні та оновленню водопроводу, повідомив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні. Наразі медики активно готуються до зими.
На минулому тижні активно займалися заготівлею овочів, закладкою в овочесховищі. На цьому тижні плануємо цю роботу завершити.
Утеплення приміщень ми практично завершили, всі, все, що можна, поутеплювали. Ну, зараз проблемними питаннями у нас тільки залишається, щоб ближчими днями закінчити питання по нашим котельням.
Щодо визначення дати початку опалювального періоду в Шостці, міський голова Микола Нога повідомив, що місцева влада вже вирішує це питання, а поки що необхідно самостійно утеплювати приміщення.
Ми звернулися в Міністерство регіонального розвитку і будівництва з проханням дозволити нам запустити систему опалення, тому що в цьому році ми не можемо самі запустити, треба дозвіл відповідний. Ну, я думаю, буде такий, таке рішення і розраховуємо на запуск системи опалення, щоб у наших приміщеннях було тепло.
Контролем температурного режиму в навчальних закладах займається управління освіти, доповіла Наталія Сергейко, начальник управління. Наразі середня температура повітря в класах становить вісімнадцять градусів. Наталія Олександрівна зазначила, що в кабінетах, де термометри показують плюс чотирнадцять, встановлюють додаткові обігрівачі. Також немалу увагу освітяни приділяють патріотичному вихованню школярів.
Дуже приємно, що наші учні спільно з педагогами та директорами навчальних закладів взяли участь в зустрічі наших військовослужбовців, які повернулися із зони АТО. Зустріч відбулася в дуже теплій і дружній атмосфері.
Микола Нога звернув увагу посадовців на те, що в кожній школі та держустанові повинні бути куточки з державною символікою та портрет президента України. Мер Шостки зазначив, що підтримує кроки Петра Порошенка з мирного урегулювання ситуації на сході країни. Також він закликав і шосткинців з повагою відноситися до політики гаранта Конституції, яка направлена на мир та процвітання усієї країни.
Я хотів би взагалі звернути увагу всі установи на відношення до нашого президента, тому що десь ми така демократія, гласність, так ми вже пішли до того, що вроді президент є, вроді нема. Президент в Україні є, президент в Україні бореться за те, щоб в Україні був мир, в тому числі і в нашому місті. І ми повинні адекватно відноситись до цього.
Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій, повідомила, що дванадцятого жовтня із зони АТО повернулися шосткинці. Їх зустріли, розпитали про потреби. Міська влада вже готує чергову посилку тим бійцям, які досі перебувають на сході країни. Микола Петрович звернув увагу на активнішу допомогу як військовим, так і їх сім'ям, зокрема в оформленні компенсацій за комунальні послуги. Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, запевнила, що це є першочерговим завданням підпорядкованого їй відомства. Окрім цього, вони активно займаються і оформленням субсидій для населення.
Продовжимо працювати з населенням міста щодо надання, оформлення документів на надання субсидії. Уже на сьогоднішній день більше тисячі трьохсот осіб.
Ми вчора переговорили з
Мер Шостки закликав своїх підлеглих уважніше ставитися до звернень громадян, чи то з приводу матеріальної та соціальної допомоги, чи з інших питань.
Забезпечення миру і стабільності на території Сумської області, надання їй статусу прикордонної зони, залучення інвестицій в економіку регіону, боротьба з корупцією, надання максимуму повноважень органам місцевого самоврядування, скасування пенсійної реформи – такі основні пункти передвиборчої програми Івана Боршоша, кандидата в народні депутати України від блоку Петра Порошенка по виборчому округу номер сто шістдесят з центром у місті Шостка. Як саме будуть втілюватися поставлені завдання у життя, Іван Семенович розповів під час зустрічі з трудовим колективом комунального підприємства «Водоканал». Деталі у сюжеті Світлани Ковальчук.
У Шостці Іван Боршош відвідав вже понад двадцяти об'єктів. І на цьому, зізнається він, зупинятися не збирається. В ході зустрічі з трудовим колективом підприємства «Водоканал» кандидат у депутати зазначив, що має намір разом з командою Петра Порошенка вирішувати нагальні питання нашого округу. А вони, на думку Івана Семеновича, майже нічим не відрізняються від проблем загальнодержавних.
Это ужасные дороги, это отсутствие денег, это коррупция, которая сжирает все и вся, это чиновники, которые не умеют или не хотят реализовать государственную политику. Это неумение или нежелание некоторых людей делать то, что надо для людей.
Перша задача, яку поставив на порядку денному своєї депутатської каденції Іван Боршош, це забезпечення миру та стабільності на території Сумської області.
Считаю, более эффективно воевать.
Особисто відвідуючи зону АТО та спілкуючись з нашими бійцями, кандидат зробив висновок. Ефективно боротися з військами Російської Федерації українська армія не може. Адже наше озброєння та рівень підготовки вояків значно поступаються військовій потужності ворога. Аби наростити сили, потрібно зробити паузу на рік або півтора, стверджує Іван Семенович.
По оценкам специалистов, если сегодня участвовать в активной фазе в АТО, мы можем потерять до двадцати тысяч солдат. Вопрос стоит, зачем, кто на себя возьмет ответственность. Наша позиция, наше мнение, необходимо в самые минимальные сроки прекратить огонь, прекратить убивать людей, то есть обеспечить мир и спокойствие на территории нашей страны.
Міцна і сучасна армія – другий пункт передвиборчої програми Івана Боршоша. Без надійного захисту, вважає він, миру не здобудеш.
Наша главная задача — обеспечить нашу армию всем необходимым, в том числе продовольствием, в том числе современным оружием, в том числе техникой.
И после этого уже, имея нормальную настоящую армию, достойно сражаться и отстаивать свою территорию.
Наступний етап зобов'язань кандидата – підняти українську економіку, яка в результаті дій режиму Януковича сьогодні знаходиться у повному занепаді. Адже дев'яносто відсотків всього бюджету країни у вигляді живих грошей було вивезено з території держави. Іван Семенович також повідомив, що за ініціативою президента Петра Порошенка Сумській області планується присвоїти статус прикордонної зони, який передбачає виділення з державного бюджету на облаштування кордону близько вісімсот сімдесяти мільйонів гривень. Озвучив пан Боршош іще одну новину про можливе розміщення на території Шостки танкової дивізії. Одним з ключових питань передвиборчої програми претендента на парламентське крісло є боротьба з корупцією та антинародними реформами, започаткованими минулою владою.
Мы критически относимся к реформе, так называемой реформе пенсионного законодательства. Лично я считаю э, такие законы антиукраинскими, антинародными. Например, на сегодняшний день статистика говорит о том, что средняя продолжительность жизни мужчин в Украине на три-четыре года меньше, чем а, уровень выхода на пенсию наших мужчин. То есть шестьдесят один шестьдесят два года, к сожалению, где-то процентов двадцать пять двадцать восемь умирает, не, так и не дожив до пенсии.
Як зазначив Іван Боршош, блок Петра Порошенка має намір замінити соціальні пільги, надані державою, на грошові компенсації. На думку кандидата, громадянин має право самостійно вирішувати, яким чином він використає гроші, виділені, наприклад, на проїзд у громадському транспорті чи на придбання ліків. Також у плани команди президента входить реформування бюджетної сфери.
Наша позиция формирования бюджета снизу – это первое. Второе – налоги. Часть налогов оставлять сразу. Сегодня, допустим, Шостка потребляет двести двадцать миллионов, в идеале передает четыреста девяносто. Опять же, не абсолютные цифры. Но, заработав деньги, мы отдаем их в Киев. После этого начальник с Киева скидает нашу долю. десять, двадцать, тридцать, пятьдесят процентов. Это спорный вопрос, тем не менее. Позиция блока Петра Порошенко. Заработал деньги, процент твой оставляешь у себя, остальное, то, что ты должен государству, отдаешь. То есть это все движения, когда мы не получаем свои средства. И вы свидетели этого сами. Особенно бюджетные предприятия.
За словами пана Боршоша, є також ряд пропозицій щодо ліквідації казначейств, дії яких піддаються нищівній критиці з боку громадян. На їх місці планується створити муніципальні казначейства. За спостереженнями кандидата, на сьогоднішній день органи місцевої влади мають мінімум повноважень, тож вважає, що найближчим часом їх потрібно значно розширити. Адже рівень проблем, які наразі є у нашому місті, набагато вищі можливостей міського голови.
Определенно вижу решение большинства вопросов исключительно через посредство лоббирования интересов города в Верховном Совете, в Кабинете министров, в администрации президента, в личных встречах с президентом.
В контакте с депутатами Верховного Совета.
Іван Семенович зауважив, що без повної люстрації влади змінити країну на краще неможливо. Він нагадав також про тих депутатів, які шістнадцятого січня проголосували за диктаторські закони, в результаті чого відбувся розстріл Майдану. Але тим не менше знову балотуються до Верховної Ради.
Ваш кандидат, кстати, считал тоже так же, он тоже голосовал за эти законы. Сегодня эти же люди одевают вышиванку, одевают э, маску добродетеля, разбили государство, разворовали, привели к войне, а сегодня дарят пять бронежилетов и говорят: я, ты что, я вот я подарил пять бронежилетов. И мы можем верить таким людям.
Поспілкувавшись в ході своєї передвиборчої кампанії з пересічними шосткинцями, Іван Боршош виділив низку проблем, які найбільше турбують наших городян.
Це несправедливі тарифи, на думку громадян, на думку шосткинців. Бачив звинувачення керівництва Шосткинської ТЕЦ у корупції. Звичайно, будемо розглядати ці питання, але у своїй програмі я також обіцяю і обіцяв повернення Шосткинської ТЕЦ громаді.
Працівники водоканалу, які на собі відчули корупційні дії можновладців, стверджують, що повністю підтримують прагнення Івана Семеновича і блока Петра Порошенка боротися із беззаконням.
Порошенко, когда пришел к власти, более-менее начала налаживаться система. Хотя молоток хотел забрать водоканал и все тут по городу. Но, тем не менее, я считаю, что это... Я буду стоять за команду Порошенко.
Программа меня устраивает, борьба с коррупцией – это самое главное, восстановление страны. То есть я буду голосовать.
Голосовать буду однозначно. Первое, из-за того, что он в команде Порошенко, президента, его поддерживал. Ну и второе, что он собирается бороться с коррупцией. Это главный вопрос, который, если он сделает, тогда он будет молодец.
Іван Боршош зазначає, що йому відомі імена людей, які у передвиборчу кампанію намагалися підкупити членів комісії, окремих осіб та його самого. За словами кандидата, наразі розслідуванням цих протизаконних фактів займаються правоохоронні органи. Але, незважаючи на всілякі перешкоди, він впевнений у своїй перемозі, адже озброєний вкрай важливим завданням – захистити інтереси держави і її громадян.
На вихідних у Шостці пройшли змагання. Другий всеукраїнський ветеранський турнір з гандболу серед чоловічих і жіночих команд на Кубок «Імпульсу». Спортсмени з'їхалися з Конотопа, Херсона та Сквири, що у Київській області. На турнірі панувала атмосфера дружби і абсолютної відданості улюбленій справі. Але, як і в будь-якому змаганні, тут були і переможці, і переможені. То хто ж у результаті став володарем Кубку «Імпульсу», знає Вікторія Горшкова.
Другий рік поспіль спортивні команди з'їжджаються до Шостки за красивою грою, адреналіном і, якщо пощастить, кубком імпульсу. У спорткомплексі учасників змагань зустрічають піснями, танцями, караваєм і спортивним флешмобом. Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», розповів, чому відродження цього видовищного командного виду спорту відбувається саме на капсулі.
Город Шостка очень тесно связан с историей развития гандбола, особенно женского гандбола. А самый большой вклад в развитие женского гандбола, начало вообще его зародилось вот здесь. Раньше это место называлось поселок Капсуль. Здесь было Шосткинское капсульное заведение. И я вам опять скажу, что в тысяча девятьсот тридцать восьмом году сборная Украины по женскому гандболу на первенство э, СССР была на восемьдесят процентов представлена из игроков работниц Шосткинского капсульного предприятия.
Суперники, які прекрасно знають один одного, зізнаються, що, незважаючи на важливість результату, найголовніше в цьому турнірі – сам спорт та командний дух, який всіх їх об'єднує.
Именно сейчас, вот такие сложные времена, и нужно показать единство, нужно показать бескомпромиссность спортивных состязаний, где деньги ничего не значат, а значит только мастерство. Именно в такие сложные времена и закаляется государство. Именно в такие сложные времена мы понимаем, что жизнь продолжается. И вот, вот подтверждение всему этому, это и есть наш сегодняшний с вами турнир.
У залі панувала дружня атмосфера. Цілий рік спортсмени чекали на цю зустріч. На жаль, не змогли приїхати з анексованого Криму дівчата сімферопольської команди, які у минулому році посіли друге місце. Тренер з гандболу і капітан шосткінської команди Марія Хлистунова перерахувала учасників, яким вдалося потрапити на ветеранський турнір.
Вот в этом году у нас мужских получилось мало, две команды. А женские команды в в прошлом году у нас же был Симферополь, но сейчас с таким положением девчонки и хотели, не смогли приехать, не получилось. Но доехал Херсон, и я очень им благодарна. Они же, там же ж у нас есть команда Суперлиги «Днепрянка», это бывшие игроки «Днепрянки». Поэтому доехал Херсон, слава богу за них. Это тоже Сквира женская команда, мы. И получается, наши тоже выпускники, вот наша молодежь будет играть э, тоже сегодня.
Найбільше завзяття, наполегливості і прагнення до перемоги демонструвала команда у синьо-жовтій формі з сонячного Херсона. Спортсменки майже добу провели в дорозі, але це не вплинуло на їх радісний настрій від передчуття гарної гри. Капітан Лариса Косенко розповіла, як створювалася її команда.
Собрали девчонок э, с Херсона, с Днепропетровска, с Терновки. Очень много девчонок, которые только по зову э, нам сказали, мы сразу так загорелись, потому что э, наша жизнь – это гандбол. В основном здесь э, тренера, э, детей, которые тренируют. Э, Мы очень э, тесно общаемся, дружим.
Со всеми. Вот. И об- обзвонив всех, мы даже у нас не было тени сомнения, чтобы сюда приехать. То есть мы за, только приглашайте, мы всегда приедем. Мы очень рады, что проводятся такие турниры вот именно для ветеранов, потому что мы без этого жить просто не можем.
Гандболісти згадують старі добрі часи і знову відчувають адреналін від перемоги поразок. Молоде покоління отримує унікальний майстер-клас, а вболівальники – задоволення від захоплюючої боротьби.
Очень интересный турнир. Я, допустим, как участник этих соревнований, первый раз здесь, очень нравится, и я очень благодарна вот, Марье Ивановне и вашему городу, что вы такое проводите. Это, это замечательно на сегодняшний день.
Впечатление, конечно же, только хорошие, положительные. Все приятно. Встреча разных команд, новое знакомство, посмотреть, э, кто как играет, э, кто-то более такой уровень, я же говорю, профессиональный, кто-то попроще. Но все равно все интересно посмотреть, принять участие, тоже попробовать себя.
Настрій прекрасний, дуже раді, що запросили. Звичайно, з таким важким положенням в країні і люди проводять такі е, мероприятия, дуже приємно. Ну, старалися, все робили можливе, щоб попасти.
Підсумком турніру серед чоловіків стала перемога молодих спортсменів команди Сумського державного університету. Тут молодість з рахунком двадцять один двадцять перемогла досвід команди зі Сквири, які у минулому році були лідерами. Секретом успіху поділився капітан команди СумДУ Артем Качура.
Для победы нужно с- именно, чтобы команда была сыгранная. И стремление к победе – это самое главное, чтобы было желание у всей команды, не у одного человека, а у всей команды. Потому что это гандбол – это командный вид спорта.
Серед жінок Кубок «Імпульсів» зі значною перевагою виборола команда Херсона. Друге місце посіла команда Шостки, яка була переможцем минулого турніру. Бронзу, як і рік тому, повезе на Київщину команда Сквири. Учасниця команди переможців Юля Барановська проаналізувала, що допомогло гравцям прийти до того чи іншого результату.
Вчера мы сыграли с молодой командой из Конотопа. А, Девочки очень э, интересные, перспективные, но опять же не хватает, наверное, опыта им, чтобы достичь э, более какого-то высокого уровня. А, вот. Потом играли с командой Сквира, э, м, тоже очень, ну, противоположность молодой команде. Женщины такие молодцы в таком возрасте, я бы сказала, и в такой физической форме. Но опять же мы одержали победу. Ну и сегодня же м, была очень интересная, в первые, я бы сказала, десять минут очень интересная игра. Мы играли с Шосткой, э, мяч в мяч шли. Ну, потом э, <laughs> немножко команда Шостки подсела, и мы на контратаках, на отрывах вышли вперед.
Всі учасники протиборства продемонстрували високий рівень справжнього гандболу. Євген Чернов акцентував увагу спортсменів на тому, що найголовніше у змаганнях.
Бой идет не ради славы, А бой идет ради жизни на земле. Так вот, мы ради жизни, а не ради славы. И вот у нас сегодняшнее соревнование, вчера, сегодня, это именно вот с этих соображений.
Капсюль з його давніми гандбольними традиціями зібрав на спортмайданчику досвідчених гравців. Прощаючись, спортсмени обіцяли один одному зустрітися знову на цьому ж місці вже за рік.
чотирнадцятого жовтня відзначається свято Покрови Пресвятої Богородиці. У наших предків була перша зустріч зими. Якщо в цей день вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня буде теплою, із заходу до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде непостійною. Якої погоди чекати у вівторок, дізнаємось з прогнозу синоптиків. У Шостці буде хмарно до вечора. Опадів не передбачається. Денна температура повітря плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вночі вісім градусів тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. На сьогодні це всі новини. Далі наш ефір продовжить актуальна камера, присвячена Дню українського козацтва. Гості програми Віталій Ляшок, отаман Шосткинського козацтва, Віталій Березний, козак Шосткинського козацтва, Олександр Косаренко, член Ради формування «Шосткинська варта», розкажуть, чим живе сьогодні шосткинське козацтво і які пріоритети ставить перед собою цей нелегкий для України час. Нагадаю, що переглянути наш випуск можна на сайті Шосткинської міської ради. Гарного вам тижня! До зустрічі!